Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Іриси – квіти з найбагатшою кольоровою палітрою. Недарма вони названі на честь богині веселки Іриди і можуть бути будь-якого кольору. Звичайно, це також залежить від сорту. Наприклад, мої улюблені іриси сибірські, переважно синього та фіолетового кольору. Вони можуть рости навіть на підтоплених ґрунтах. Їм в компанію також можна посадити ще іриси болотні, які також не бояться вологи. І найпопулярніша група ірисів, які можна зустріти у будь-якому квітнику, це іриси бородаті, або, як звуть їх у народі, півники. Ось вони якраз можуть похвалитися розмаїттям всіх кольорів. Бонусом ви ще отримаєте неймовірний аромат. Зараз вони знаходяться у стадії активного квітування, але мине ще тиждень-два і необхідно буде подбати про ваші іриси. Першим ділом необхідно прибрати ось цей квітонос. Так рослина не буде витрачати сили на зав'язування насіння. Його не відрізають, а виламують. Для цього необхідно надавити біля основи стебла під кутом, і він легко видалиться. Краще робити цю процедуру, коли квіти вже повністю засохли. Тоді квітконос видаляється дуже легко. Іриси можуть рости на одному місці до п'яти років, але з часом квітка дрібніше, і вони можуть і зовсім перестати квітувати, як то кажуть, звестися. Щоб запобігти цьому, раз на три-чотири роки іриси необхідно викопувати. Робити це краще десь через місяць після квітування. За цей час цибульки встигнуть набратися сил та будуть готові до пересадки. У садівника можуть бути різні непередбачувані моменти, але ми повернемо бордюр на місце та дістанемо наші іриси. Як ви бачите, бородаті вони не тільки зверху, а ще і знизу. Мають ось таку розгалуджену кореневу систему та, власне, самі цибульки. З ними необхідно трохи попрацювати.
Іриси розмножуються кореневищем. В основі мають ось таку материнську цибулинку, і від неї з кожним роком відростають все нові. Таким чином, згодом утворюється просто багатодітна сім'я. І щоб вони не заважали один одному на одній площі, необхідно їх розселити. Для цього ми ділимо кореневище. Ділити можна гострим ножем або просто руками. Якщо у вас є цибулина з однорічними пагонами, то можна залишити і так. Добре, якщо на кожній ділянці буде гарно розвинене кореневище та три-п'ять листків. Ідеальними в цьому плані є двох-трьохрічні дітки. Дивіться, скільки з одного куща ірисів ми отримали нових рослин. Можна навіть піти продати, але я свої буду висаджувати. Для цього необхідно трохи підготовити наші кореневища. Першим ділом обрізаємо листя. Це необхідно зробити, щоб було менше випаровування вологи та укорінення йшло краще. Робимо ми це особливим способом – під кутом. Завдяки такій формі волога буде стікати та не накопичуватися біля листя, адже іриси не люблять перезволоження. Наступну обрізку ми проводимо з корінням. Його необхідно підкоротити. Це стимулює ріст нових корінців та ірис буде краще приживатися. Тепер для профілактики захворювань необхідно зробити нашому ірису ванни. Для цього я зроблю розчин марганцю та замочу на декілька годин. Наливаємо воду, додаємо кілька кристалів марганцю та гарно розмішуємо, щоб утворився світло-червоний розчин. Занурюємо туди кореневище ірису та залишаємо. Потім дістаємо і просушуємо на сонці. Можна залишити позасмагати іриси навіть на цілий день. Для посадки ірисів в саду виберіть сонячне місце. На півтіні вони також будуть квітнути, але набагато гірше і ще можуть захворіти. Також ґрунти вони полюбляють вологопроникні та легкі. Тож, якщо у вас глина, то додайте піску, а якщо ґрунти більш кислі, то додайте попелу. Попіл нам понизить кислотність, а також трохи обеззаразить наш ґрунт. Взагалі іриси дуже полюбляють попіл, тому перед посадкою можна навіть їх ось так виваляти. Для висадки краще повернути цибульку так, щоб оця частина дивилася на південь. А далі готуємо невелике заглиблення. Головне не засипати повністю корінь. Необхідно, щоб верхня частина залишилася над ґрунтом. Таким чином, укорінення і розвиток іриса буде відбуватися правильно.
Після посадки іриси не потребують особливого догляду. Достатньо два рази за сезон їх підживити та восени замульчувати. При всій красі бородатих ірисів я залишаюся при своєму. Мені подобаються тендітні та ніжні сибірські.